Слава Україні! Вітаю вас, друзі, зі Святою Неділею і запрошую вже до 266-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, прошу вас про моральну підтримку каналу у вигляді ваших численних переглядів, підписок на мої YouTube і Telegram-канали, коментарів, вподобайок, поширень, рекомендацій, всього того, що допомагає мені морально, а YouTube стимулює піднімати трошечки вище цей наш спільний з вами контент в стрічці рекомендацій. І нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під тим єдиним дописом в коментарях. Звідти і забираю. Все, і далі йду відразу відповідати на ваші запитання. Перше, конкретне, юридичне, люблю такі. Добрий день, пане Тарасе. Питання щодо військового стану. Згідно закону про правовий режим воєнного стану, його має право вводити президент за поданням РНБО. Опустимо питання щодо продовження військового стану. Багато хто вважає, що його не можна продовжувати, бо це не передбачено. Питання в тому, чи матиме Зеленський право продовжувати даний стан після того, як строк його повноважень закінчиться. Якщо ні, то хто може його продовжити, бо в законі вказано чітко президент. Чи може це бути ВО президента, тобто спікер Верховної Ради? Ну, перше, чи можна продовжувати? Можна, ну, назвіться не продовжувати, а введення нове воєнного стану. Все одно він вводиться подальшим указом, який голосується, відповідним проектом закону, який голосується у Верховній Раді. Це, по суті, кожного разу нове введення воєнного стану. Як ви його не називаєте, суті це не міняє. Це не заборонено, це конституційно. Проблема інша. Чому при Порошенкові, який отримав країну без армії, взагалі фактично, без коштів, без нічого, без зброї, вдалося зупинити ворога, не дати йому просунутися далі, не становити загрози для всієї держави, створити такі дипломатичні взаємовідносини, коли не було потреби вводити воєнний стан в Україні? Один раз на один місяць ввели, тоді, коли треба було зробити дуже жорстку перевірку можливостей країни, бо Росія зробила один крок, який насправді наш політикум з пісочниці так і не зрозумів, наскільки він був тоді загрозливий з тою морською атакою. Менше з тим, не було воєнного стану при Порошенкові. Як навіть ще й гавкали. От ті, хто гавкали тоді, ай-яй, а чому ж він не вводив? Хай би сьогодні згадали те, як вони тоді жили, як ми живемо зараз в концтаборі. Можна було не допустити цієї війни, можна було зробити все, що завгодно, щоб не було того страхіття, яке ми маємо зараз. Але для цього треба було думати в 19-му році, а не апаржать. Ну, що поробиш, маємо те, що маємо. Тому насправді воєнний стан продовжується, вводиться. Кожен раз це новий закон, тому фактично, незалежно від формулювань, це законно. Другий момент. Після того, як спливуть повноваження, вони спливають остаточно в нього повністю 20 травня, 5 років від дня інавгурації.
Нічого не відбудеться. Українці перестануть вірити в те, що в нас є легітимний президент. На Заході дуже багато політиків скажуть: стоп, а кому ми допомагаємо, там же ж немає легітимного президента. А в нас будуть розказувати те, що вже зараз відбувається. Ви звернули увагу, як почала влада сипати через всі ботоферми спогадами, згадкою про 108 статтю Конституції, де описаний механізм передачі влади від одного президента до другого. Але там не визначається моменту, а що станеться, не передбачив в Конституції такого, що станеться, якщо через воєнний стан не можна було провести вибори. Але написано в Конституції, що 5 років термін президентства. Все. І для Верховної Ради під час воєнного стану продовжується термін, тому що нема кому передати повноваження Верховної Ради, тим більше парламентсько-президентській республіці. А для президента повноваження не продовжуються, тому що є кому передати його повноваження спікеру Верховної Ради офіційно. Тому 108 стаття не про це, але вони зараз брешуть, що це вона діє, вони масово і до мене закидають це в питання на кожному кроці в коментарях. Тому насправді вони просто не виконують Конституцію, і він буде жити і діяти так, ніби його повноваження не закінчилися. Колись він за це відповість, але зараз нам це дуже дорого буде коштувати. Оце теж відбудеться де-факто, де-юре. Де-юре 20 числа, ну, перше, 31 березня він повинен почати процедуру, оскільки вибори не відбудуться, або дуже швидкого проведення виборів, ну, власне, підготовки до виборів, але для цього треба скасувати воєнний стан, чого поки що не світить при повітрі, хоча підвисає таке питання, всі вже про це говорять. Або друге, почати процедуру поступової поетапної передачі повноважень спікеру Верховної Ради, а бажано ще й поміняти спікера, щоб не цьому. Бо це народ і армія цього вже точно не стерплять. Зеленського терплять, тому що Конституція не передбачає його заміни ніякої. А для спікера дуже просто – 226 голосів, а якщо їх не буде, то хтось зуміє депутатам пояснити, звідки ті 226 голосів мають взятися, щоби не хряк став виконуючим обов'язки президента. Менше з тим, це інші питання. Говоримо про те, чи може виконувач обов'язків проводити відповідні дії. От уявимо, раптом Зеленський зробив щось неймовірне, виконав Конституцію. Я в це ніколи не повірив, а раптом виконав. І 20 травня, виконуючи обов'язки, став спікер. Спікер парламенту. Ще раз кажу, надіюсь, це буде не Стефанчук на той вже час. І оцей спікер має, згідно з Конституцією, право вводити, продовжувати воєнний стан, проводити мобілізацію. Пояснюю чому. 112 стаття Конституції передбачає саме оцей факт у випадку неможливості виконання чи припинення виконання повноважень президента, передання його повноважень голові Верховної Ради. Голова Верховної Ради має певні обмеження. Там, по-моєму, з десяток пунктів щодо повноважень президента не може виконувати голова Верховної Ради, коли він є виконуючий обов'язки президента. Але Введення воєнного стану і оголошення мобілізації передбачене частиною 20 статті 106. Вона йому дозволена, вона не введена в обмеження. Тому, насправді, виконуючий обов'язки, може повноцінно продовжувати і воєнний стан, і мобілізацію. Незалежно від того, кому як це подобається. Так написано в Конституції. Просто ще раз повторюся, ця влада ігнорує і топче Конституцію, вони точно не виконують положення про 5 років повноваження президента. Ідемо далі. Два питання, вони будуть йти окремо, так як і попросила сама глядачка. Це постійна глядачка і дуже активна коментаторка, дописувачка, учасниця мого форуму на телеграм-каналі пані Ірен. Отже, пане Тарасе, маю до вас аж два питання. Перше, чи не вбачаєте ви деяку нелогічність в діях Зеленського щодо звільнення Залужного? Адже звільняючи його з посади головкома, він розв'язує йому руки і створює передумови для участі Залужного у виборах на посаду президента, де той точно виграє. Особливо, якщо це станеться зараз під масове обурення більшості. Це ніби намагатися забити гол у свої ж власні ворота. Чи може задача провести якнайшвидше перемир'я, де Залужний їм дуже заважає? От ваша версія, це моя версія, власне, вона мені каже, що це є. І для них в більшому пріоритеті це, ніж провести вибори. Давайте так. Ми говоримо з вами, і от ви зараз тут якраз самі з собою подискутували, тому що ви колись мені писали закид і питання з приводу того, що я трошки забагато суб'єктності приписую Зеленському, що він насправді маріонетка в руках там свої опи, що в нього суб'єктності практично ноль. Зараз ви знову говорите самі ж про нього як про суб'єктного лідера, який вирішує. Не він вирішує, тільки зараз мова не про ОПУ, мова про Москву. На превеликий жаль, він створив передумови, коли питання можливості перемир'я і умов цього перемир'я вирішується зовсім не інтересами України і не українською державою, і не українською владою. Взагалі. І питання, будуть в нас вибори чи не будуть в нас вибори в ближчому часі, за яких умов вони стартують, і подібні речі вирішують Москві, і Зеленський йде в тій колії, яку йому заклали в Москві. Він не диктує, він, руйнуючи оборону України, він, наносячи удари по Залужному і зруйнувавши єдину вертикаль командування, він створив передумови для того, що тепер Москва визначає ті рішення і ті події. Від них, а не від нас, залежать відповіді на ці питання. І в тому числі, що робити з Залужним, це напряму прив'язане до теми тимчасового перемир'я. Ви бачите, як час від часу ляльку Путіна Патрушев випускає, і вона говорить: ми за мир, ми за мир. Тут наших купа коментаторів, які колись запустили тезу, що Путін буде вести дуже довгу війну, йому це потрібно, йому це вигідно.
Вони не можуть вкластися якось тепер в цю обставину, і тому вони відразу говорять, ну, це якийсь обман, все. Ні, насправді це не обман. Ви бачите всі дії рашистської армії. Вони б'ють всі можливі напрямки, вони не можуть прорвати нашу оборону. Так десь продавлюють, так наша наступальна операція захлинулася, але вони не можуть, їм не потрібно за 2 роки взяти одне місто Бахмут. Їм потрібно для початку хоча б взяти всю досі неокуповану територію Донецької області. Вони бачать, що вони зараз з цим не справляться. Ну, максимум допоможе їм цьому Зеленський, якщо зніме Залужного. Максимум, це для них дуже важливо, хоча б всю територію Донецької. Але далі перемир'я їм потрібно навіть не для того, щоб доповнити озброєння, для того, щоб виховати, підготувати, злагодити нову армію. Вони кидають резерви. Та це серйозно, це дуже серйозно для наших військ, це дуже страшні атаки велетенської кількості ворога. Це штурмові постійно ті загони, які там дохнуть, але лізуть і лізуть, вбивають наших так само. Але ними не можна взяти Дніпро, Запоріжжя, тим більше Київ. І ті страшилки, що зараз, до кінця лютого, в березні вже тепер пишуть, буде новий наступ на Київ. Нема чим наступати. Для того, щоб почати цей новий наступ, їм потрібно не 2, не 3, не 5 років, як пишуть мої колеги. Їм потрібний один рік. Рівно року вистачить, щоби, провівши масову мобілізацію, злагодити, підготувати і надресирувати їхніх військових на виконання короткої, але дуже стрімкої задачі – прорив центру України до Києва. До Києва і далі розрив України на дві частини. І вони це готують після перемир'я. Зараз вони цього не досягнуть ніяк. І оце тягання без перерви гра вдовго, вона і Росії не потрібна. І тому вони витискають перемир'я. Нікого не цікавить майбутнє Зеленського. Так, їм потрібний він, але їм зараз потрібно, щоб він виконував завдання. На те собака на ланцюгу, щоб вона кусала тих, кого собаці сказали кусати. Сказали кусати своїх. От і кусає. І він не залежить, нікого не цікавить в Москві, що йому це зараз не вигідно. Йому скажуть, думай сам, вирішуй щось сам. Зроби так, щоб Залужний не став президентом. Посади його врешті-решт. І тому Зеленський аж біситься, коли шукає якісь варіанти. От пригадуєте, з Іл-76. Там як вони надіялися, що московити їм підвезуть туди, вб'ють наших полонених і привезуть туди і розкидають там обпалені тіла. Дуже на це сподівалися в Зеленського. Знаєте, це страшно, але виявилося, що наш ворог менш цинічний, ніж наша влада. Не вийшло. Ну, московитам було не до того, просто кажучи. Вони не дуже думають про майбутнє Зеленського, хоча він їм потрібний. Вони зараз думають про те, щоби зараз отримати кілька потужних перемог, локального рівня, але перемог, і після завершення їх зробити перемир'я в той спосіб, який точно не тільки для їхніх рашиків, а для всього світу буде виглядати як перемога Росії, ще раз кажу, локальна, не тотальна, локальна, і поразка України. Їм потрібно, щоб всі визнали, що саме це відбулося. І це можна зробити тільки усунувши Залужного. І тому команди йдуть з Москви. І коли ви щось бачите, що нелогічні дії Зеленського, оглядайтеся на того, хто смикає за ниточки. Росії зараз це потрібно, і Росія зараз це буде вимагати. Після того, як це відбудеться, як підуть в це перемир'я, будуть дивитися, чим можна допомогти Зеленському, можливо, якісь зістряпати якусь брехню, якусь ще щось там, щоби попробувати ізолювати Залужного, його нейтралізувати, ще там щось. Потім будуть допомагати. В них зараз є перше завдання, і вони зараз його вимагають від Зеленського. От тому й все пояснення. Не його інтереси грають зараз ключову роль. На жаль. Ну, на жаль, найкраще було б, щоб грали українські інтереси, а не Зеленського, але найгірше те, що грають московські. Наступне, слухайте, довге питання, але ви самі пишете, що це теж від пані Ірен, що не конче його все зачитувати, я тому переповім коротко. Мова йде про долю головного сержанта Валерія Маркуса. І здивування в авторки, вона каже, що дуже багато людей в коментарях, зараз був спалах, під кінець січня, ну, дійсно, тисячі питань скрізь виникли, хтось їх зрежисерував, чи вони самі виникли, де Маркус, що з ним сталося. На це було дано дві відповіді. Тобто я не задаю вже питання, я просто розказую, про що йдеться. Було дано дві відповіді, і ви якраз кажете про це, що це дивує, тому що двоє людей, які дали відповіді, це його колишня по 47-й бригаді колега військовослужбовця і командир роти Олег Сенцов. Тільки ті двоє людей, які написали: ми не маємо з ним контакту, ми не підтримуємо, ми не друзі, але ми знаємо, що він, пішовши з 47-ї бригади, служить в іншому підрозділі, служить і все в нього в порядку. Такі відповіді завжди викликають дуже багато запитань. І ви ставите питання, що сталося? Тисячі коментарів з тими самими питаннями. Чому влада не може показати Маркуса? Чому ми не бачимо його в соцмережах? Чому він зник відусіль? І запитання, а може він загинув, а може він в полоні? І от авторка віддає пріоритет темі, що він в полоні. У мене є припущення трошки інше. Насправді, Маркус дуже скандально пішов з посади головного сержанта, тому що він, виконуючи завдання ОПИ, ще раз, в мене до Маркуса нема поганого ставлення. Я колись поставив питання кільком публічним людям, Серед них були Маркус, Притула і Чмут. Проте, чи вони відреагують на переслідування генерала Кривоноса? Тих двоє, звичайно, засунули язик відомо куди, а Маркус був єдиний, який тоді чітко відповів, що він підтримує Кривоноса, йому була гордість з ним разом служити і все інше. Я такі речі не забуваю, я їх ціню. І тому в мене ставлення нормальне. Але він працював на певні контакти з Банковою. Його розкручували як певного лідера майбутньої військової партії від Банкової, під Зеленського. Саме так. І в цей момент йому дали наказ критикувати, знущатися з певних командирів, командувачів бригад, там інших, підривати з середини потужність армії. Це дуже подібно для кротів, це для них типово. Вони вимагали цього від Маркуса. І він погодився виконати це замовлення, міг посилати. Ну, не зробилася політична кар'єра, він це зробив. Піднявся такий шум в армії, що після того не лишилося нічого іншого, як Маркусу написати рапорт і піти. І от далі виникає питання, от цих двоє тільки свідків, які є, кажуть, що Маркус пішов в інший підрозділ. Ну, дійсно, тоді показати його було б елементарно, але ми пригадуємо, тоді ж були запитання, а як це так? Сержант може написати рапорт і піти? У нас тільки, ну, деякі люди з Банкової так можуть. Ну, наприклад, ота пані, яка числилась військовослужбовицею, <clears throat> і раптом написала рапорт, і за один день була звільнена і стала виконуючим обов'язки узурпатора голови Полтавської міської ради, міста Полтави, коли зробили переворот, пригадуєте, проти Андрія Карпова Полтави. Пам'ятаєте? От такі в окремих випадках бувають, але просто так звільнитися, тим більше в нікуди, тим більше там вона була жінка, а ти чоловік призовного віку, військовозобов'язаний, так не буває. І от виникло питання, чи справді Маркус зараз служить? Те, що його ховають, ну це або якась політична інтрига, щоб потім її максимально розкрутити, бо є ознаки штучного розкручення цієї історії. Розкрутити, привернути увагу, потім намалювати якісь героїчні події, це вкинути і почати нову розкрутку Маркуса як політичної фігури. Такий варіант можливий? Так, такий варіант можливий, але він трошки занадто закручений сюжет. А в мене є припущення, що просто зараз не можуть показати Маркуса в якійсь військовій частині. Він написав рапорт, йому дали можливість вийти з 47-ї бригади і нікуди більше не прилаштували. У Зеленського зараз кільканадцять тисяч військових, саме військових, які числяться на службі і які дуже далеко від фронту. Частина з них ходять по ефірах. Маркусу не можна ходити, тому що він став дуже токсичним.
Ця токсичність зараз зникає поступово, все вже сплавлюється, і я думаю, що він просто зараз десь в запасі політичного фронту. Це моє припущення. Тому що якби він був дійсно в якійсь конкретній бригаді, і там би він загинув, був поранений чи попав в полон, ну слухайте, наші військові не мовчать по вказівочці. Це наші блогери деякі провладні, білі пальтечка, мовчать, коли їм кажуть заткнути рота. Військові би вже давним-давно сповістили, ми би вже знали про те, що людина, яка з ними разом служила, дуже публічна людина, Валерій Маркус, попав у полон. Ну, це ж він попав у полон десь не на Банковій в Києві, а десь серед своїх друзів в бригаді, де там є поряд рота, де є взвод, де ті, хто точно би цього не змовчали. Тому версія «загинув, попав у полон» для мене сумнівна. Я думаю, що просто він зараз поза зоною бойових дій, десь кудись приписаний, прикомандирований, і з ним ще не вирішив, що з ним далі робити. В якийсь момент знову з нього почнуть розкручувати героїчний сюжет. В той момент він, напевне, знову вирине на фронті, ще там щось інше. Ще раз кажу, у мене до Маркуса непогане ставлення як до людини, але він дозволив собою грати в політичних іграх. В цих політичних іграх чисто не буває. А от моя версія. Ви можете з нею згоджуватися чи не згоджуватися. Іде наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Пан Шейтельман, хто такий Шейтельман? Чесно кажучи, не знаю. Поставив вчора, але питання не в тому. Поставив вчора у своєму відео цікаве запитання. Хто саме ті три анонімні джерела з офісу Зе, на які посилались іноземні видання, які писали про ймовірне звільнення головкома Залужного? Стара совєтська схема. Спеціальні подвійні агенти, які працюють насправді на інтереси, агентурні інтереси Банкової, можуть і Росії, але при тому всьому тихенько роблять вигляд, що вони хочуть донести, що їм дуже принципово, що щось недобре робиться у президента, і тому вони хочуть донести всьому світові правду. В той момент, коли на Банковій комусь дуже потрібно, щоб саме в цій версії, в цій редакції цю правду донесли. Тому, на мій погляд, немає повноцінно того, що називається три джерела. Там дуже вузьке коло тих людей, які ухвалюють рішення. Тим більше рішення про Залужного – це вузесеньке коло, якої, якщо якісь джерела, які спілкуються, це можуть бути джерела, які спілкувалися з Ар'євим. Нормальні людські джерела могли бути. Це можуть бути ті, які з Бориславом Березою спілкувалися, чи з Юрієм Бутусовим, чи з іноземними виданнями. Їм або їхнім джерелам спеціально було вкладено певні фрази, які на той момент були потрібні. Занадто часто деякі джерела анонімні з Банкової говорять речі, які дуже потрібні Банковій, а які ну точно не відповідають правді. Пригадуєте, коли прив'язували ту дику історію, нібито Червінський підривав північні потоки. Пам'ятаєте, ну повна стопроцентна ахінея, повнісінька. Але Це було з посиланням на ті самі анонімні джерела. Тому насправді сидять кілька людей у Єрмака і розробляють підступні інформаційні атаки. Це взагалі-то називається ІПСО. І це ІПСО розганяється. Для чого? Банковій потрібно це розганяти. Слухайте, якщо є версія, ту, яку запускали всі мої опоненти, вона зводилася до того, що це був критичний момент. Ой, як писав Борислав Береза, якби я не підняв цю тему, якби я про неї негайно не розповів, вже би Залужного зняли, і в Україні була би катастрофа. Ну, знаєте, віддувати щоки, мабуть, я можу, але я можу тільки так, просто <laughs> віддути. А віддувати щоки політично в мене якось не виходить, мені соромно. Але є люди, яким не соромно, і тому вони розпускають оцей весь шум, гам. А для них дуже вигідно розповісти, що це була критична обставина, от зараз вже межа все. І вони про це розказують. І оті джерела про це розказують, що це була критична межа, але хтось зупинив. Насправді відбувається те ж, мені здається, принаймні поки що я бачу після вчорашнього вечора, позавчорашнього вечора, я бачу саме подібну ситуацію, коли іде умисне хитання суспільства. Суспільство перенавантажують негативом, суспільство розколюють, роблять страшну дику ворожнечу, протиставлення військових цивільним і всіх інших, тих, хто в Україні, тих, хто рятується від війни за кордоном. Мова йде, ще раз кажу, не про чоловіків призовного віку, а про жінок і дітей, і пенсіонерів, всіх інших. Банкова сварить суспільство дуже жорстко і дуже брутально, і Банкова при тому хитає його на ситуації, на інформації, яка викликає в суспільства спротив. Зараз була вказівка розхитнути максимально. Хитнули. Моя версія: ніхто не збирався на цьому тижні, який минає, знімати Залужного з посади. Хіба би суспільство не відреагувало. Але суспільство відреагувало. І тому ніхто знімати його не збирався. Знову, за моєю версією, це відбудеться ще після ще двох, принаймні, хитань. Припущення, далі вже не версія, а чисто припущення, що це може відбутися в березні, тому що в березні це буде вигідно Зеленському. Більше того, я навіть припускаю, що в другій половині березня, але ще раз кажу, ось оце дати, я знімаю тут відповідальність за них, тому що я не впевнений, це тільки припущення. А от версія, що суспільство доводять до втоми, доводять до того, що вони скажуть, добре, Залужний гарант продовження переможної війни, але ми хочемо миру на будь-яких умовах, хай буде все, ми все одно не виграємо. Будь-який спосіб, оце нав'язується будь-якими методами. І тому підсовують і західним джерелам, щоб вони сказали, і нашим джерелам, щоб вони сказали, катастрофа, все, зараз знімуть Залужного. Звичайно, ми повіримо декому з наших інсайдерів і так званих інсайдерів, але коли про це написали всі західні видання, особливо коли Financial Times написав, до кінця цього тижня Зеленський все одно обов'язково зніме Залужного.
Ну, це до кінця цього тижня, воно викликає дуже серйозне болісне сприйняття, коли ми це чуємо в Financial Times. І тому зрозуміло, що ці джерела працюють саме на те, щоби були почуті саме такі голоси українцями, не світом, а українцями, щоб українці вганяти далі паніку, щоб українці втомлювалися від цієї інформації, щоб українці перегоріли. І потім можна було спокійно зняти Залужного, оголосити якесь там перемир'я, здати Авдіївку, здати Курахове, ще кілька міст здати рашистам, і підписати мир, і піти швиденько на вибори під аплодисменти тих, яким головне, що нарешті війна закінчилася, нехай ми навіть втратили Залужного. Тобто йде оцей процес. І оці ось так звані анонімні джерела вже не перший раз працюють під конкретні цілі Банкової. Я вам сказав одну, ну, скажімо так, теорію, свою теорію, але поки що вона здійснюється. Далі побачимо, можливо, я помиляюся. Але це точно не є повноцінні джерела. Це є умисні вкиди через, ну, агентурні спекулятивні джерела. Ідемо далі. Пане Тарасе, поясніть, будь ласка, на які цілі використовуються гроші, які дають під заставу? Буду дуже вдячна за відповідь. Значить, пояснюю, спеціально подивився, правда, в мене на одне питання до кінця відповіді нема. Згідно щодо того, як поводяться судовою заставою. Ну от, внесли заставу там за конкретну людину. Ця застава регламентується постановою уряду Азарова з 2012 року. Зараз там помінялася деяка термінологія в нашому законодавстві, уже ухвалена в грудні місяці нова постанова Шмигаля, яка внесе зміни до постанови Азарова в квітні місяці цього року, але суттєво нічого не міняється. Суть наступна. Людина, яка вносить, ну, заставу, чи хтось за неї, там кому дозволено вносити заставу, зараховують ці кошти на депозитний рахунок Державної судової адміністрації. Вони лежать на цьому депозитному рахунку і, відповідно, працюють так, як будь-який депозитний рахунок в будь-якому банку. Ну, ви поклали гроші на депозит, він працює, він десь на оборону працює, він десь працює на цивільні речі, десь робить щось, що крадуть слуги Зеленського десь. Ну, це стандартна робота депозиту. У мене виникає єдине питання. Депозит завжди передбачає відсотки. А куди йдуть відсотки? Якщо депозит на рахунку Державної судової адміністрації, то виявляється, що з цього депозиту, а там 100-мільйонні суми бувають, то гроші з цього депозиту ідуть Державній судовій адміністрації, воно якось в бюджеті не передбачено, ці їхні доважки, а вони виходять там. Оце перше, в чому є питання. Це не про саму суму депозиту, це тільки про відсотки. Це не так багато, але це відчутні суми. І отут в мене дійсно питання є, бо так як працює депозит, все зрозуміло.
Це гроші, зараховані в заставу, але вони не стають державними грошима. Вони лишаються грошима власністю того, хто вніс заставу. І якщо заставу вирішено рішення повернути заставодавцю, тобто все в порядку, заставу повертають, то в такому випадку жодних питань нема, її перераховують на рахунок або через пошту віддають тому, хто вносив заставу. І держава, ну, цей депозит звільняється. А якщо заставу є ухвалене рішення зарахувати до бюджету, то вона попадає в державний бюджет України, його доповнює, там десь потім ідуть якісь зміни до бюджету, де це зараховується, наскільки я знаю, навіть не до спеціального, а до загального фонду державного бюджету, на звичайні поточні витрати. Там дуже проста ситуація, тому от я її вам десь приблизно так і виклав. Так. Ну, дуже коротко буду відповідати на питання, менш, трошки більше хвилини. Насправді я не до кінця знаю, але дещо відповім. Вітаю, слава Україні! Хотілося б почути правду про той сланцевий газ, який Америка начебто хотіла видобувати на Донбасі. Знову боти, як колись дуже давно, витягли цю історію на світ. І все тому, що головнокомандувача Залужного таки не звільнили. Дякую, якщо чесно, не розумію, як це пов'язано, але про газ дуже цікаво почути. Мені теж. Це не я сказав, щоб мені не зрозуміло, це автор з питання сказав. І мені не зрозуміло, як це пов'язано. Я думаю, що воно ніяк не пов'язано, воно просто зараз вилізло на світ. І просто ботам сказали розганяти тему проти Порошенка по трубі Медведчука знову. Там колись напишу про це. Там стопроцентно суцільна брехня, це звичайне тупе шельмування. Це не перший і не останній раз, це ця влада інакше не може. А дехто з коментаторів, ну, не захотіли лізти в це, вирішили сказати щось стороннє. От ніби не зрозуміло, що їх питають, і почали розказувати про сланцевий газ, американський видобуток тощо. Тому що насправді та тема дуже глуха. Два родовища сланцевого газу хотіли розробляти. Одне Ізюмське, це на межі Харківської і Донецької областей. Там не скоро це питання виникне, якщо взагалі колись ще виникне. Ця тема похоронена, відмовився, Шелтон, по-моєму, відмовився від цього. І Оловське родовище, бо в нас появилися люди, які хотіли на цьому підзаробити трошки по-інакшому, і хотіли просто здерти з інвесторів гроші. І вони відмовилися далі експлуатувати цю тему. Тобто на сьогоднішній день тема сланцевого газу в Україні не стоїть від слова взагалі. Що там боти використовують, мені не цікаво. Слава Україні!